Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Про підготовку України до другого саміту миру поговоримо з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вона зараз наживо. Пані Євгенії, вітаю.
Вітаю. Доброго дня.
Е, от скажіть, будь ласка, як зараз відбувається процес підготовки до другого саміту миру? Адже президент Зеленський зазначив чітко, за яких умов Росія може бути присутня на ньому, і схоже, що якраз погодження цих позицій і випрацьовування фактично спільної позиції зараз і відбувається на різних форматах, в тому числі і між парламентами різних країн.
Ну, загалом, чому такий процес відбувається за участі багатьох країн, і чим більше, тим краще, тому що ем, Україна пояснює кожен пункт формули миру. От, ну, в принципі, те, що стосується полонених, це, ну, дуже зрозуміло для абсолютно всіх країн, бо складно бути проти повернення викрадених українських дітей, або ж складно бути проти, щоб українські військовополонені або ж цивільні полонені повернулися до України. Але тим не менше Росія все одно маніпулює навіть на цьому питанні, тому чим більше країн підтримує і розуміє точку зору України, тим краще. Саме тому ці міністерські конференції, вони за участі багатьох представників відбуваються, і підготовчі круглі столи також за залученням країн, в тому числі з глобального півдня, тобто не лише тих, хто безумовно і постійно Україну підтримує з усіх питань, але й пояснення для, скажімо так, широкої географії. Але Росія, як ми бачимо, ну, не налаштована взагалі на справедливий мир, і саме тиск з боку великої кількості країн потрібен, щоб Росія зрозуміла, що статут ООН – це не порожнє місце, і повага до міжнародного права – це також не порожнє місце.
А як відбувається ця робота з парламентами? Тому що і от конференція в Монреалі, і Кримська платформа, яка теж перед цим пройшла в Ризі, це ж все про якраз і парламентську комунікацію в тому числі. Від парламентів країн дуже багато чого залежить, враховуючи те, що вони голосують за бюджети своєї країни, де можуть бути виділені кошти і на підтримку наших сил оборони. В цілому, чи є певні, скажімо так, проблемні регіони, чи, можливо, навіть краще сказати, регіони, з якими потрібно поглибити співпрацю для того, щоб якомога ширша була підтримка української формули миру?
Безумовно, потрібно працювати із нашими основними союзниками постійно. І ми бачимо, що от формула перемоги президента Зеленського була презентована кому спочатку? Саме тим, від кого залежить найбільша кількість воєнної допомоги, фінансової допомоги. Це Сполучені Штати, це Європейський Союз, це, ну, окрема презентація була Франції, Німеччини. Але якщо говорити ширше про, ну, такий тиск глобальний, ми пам'ятаємо, що на першому саміті миру було сто плюс учасників з різних країн, то потрібно залучати абсолютно всі географії. І, до речі, на Кримській платформі парламентський саміт вдалося залучити нові країни, якраз так званого глобального півдня, які до цього не, не брали участь, в тому числі там з країн Латинської Америки. Бо чим, ну, далі географічно, особливо якщо мова йде там про Південну Америку, про Африку, то складніше і складніше пояснювати контекст, в якому Україна бореться. І що дуже важливо, і це розуміють парламентарі, це от оцей наратив фактично, що Росія веде останню імперіалістичну війну в двадцять першому столітті. І е, саме цей меседж потрібно е, доносити в Південній Америці, в Африці, е, бо Росія там намагається е, завдяки своїй пропаганді перевернути е, ну, речі просто догори дригом і говорити на чорне-біле і на біле-чорне. А насправді, і звинувачуючи там об'єднаний Захід, що це вони почали війну, і НАТО почало війну проти Росії насправді. Але е, якраз ми парламентарям пояснюємо, що це Росія фактично хоче колонізувати Україну, і це, ну, в двадцять першому столітті вони це просто роблять різними заходами.
Так. Я знаю, що ви зараз у Сполучених Штатах. Позиція цієї країни нам вкрай важлива, особливо враховуючи те, що ми почули в медіа, і на що змушений був реагувати президент Зеленський, про закриті, закриту частину плану перемоги, яку він презентував. Це мова якраз про далекобійні ракети і як елемент неядерного стримування Росії в майбутньому. Варто ж наголосити, що ми зараз стежимо і за декілька днів відбудуться саме п'ятого листопада не тільки вибори очільника Білого дому, людини, яка фактично керуватиме найсильнішою демократією, але мова ж так і про оновлення Конгресу. Здається, саме сто конгресменів цього разу обиратимуть, наскільки я пам'ятаю тонкощі виборчої системи Сполучених Штатів. Як вдається зараз побудувати співпрацю з вашими американськими колегами і чого нам варто очікувати після п'ятого листопада, на вашу думку?
Ну, я перебуваю із в складі міжнародної спостережної місії Парламентської асамблеї О Б С Є. Тут є українська делегація, тому я утримуюсь від коментування будь-яких, ну, питань, які пов'язані з Україною. Але якщо говорити про самі вибори, дійсно, це не лише про обрання президента і віце-президента Сполучених Штатів, а повне оновлення нижньої палати. чотириста тридцять п'ять представників палати представників будуть переобрані і сто чотирнадцять сенаторів. Це вірніше тридцять чотири сенатори із загальної цифри сто плюс, тобто одна третина оновлюється. Тому і обираються, до речі, губернатори в багатьох штатах. Тому це таке, ну, глобальне, глобальний виборчий процес, і тут насправді в країна, ну, це видно з кожного там екрана, з будь-яких розмов на вулицях. Україна дуже в цьому процесі, так, і це він така доволі, ну, поляризація суспільства відбувається. Безумовно, що потрібно Україні і як ми працюємо з нашими колегами, це а, двопартійна підтримка, а, і тому ми маємо працювати не з якоюсь однією партією чи там ставити на якогось одного кандидата. Ні, безумовно, це контакти з обома штабами, це контакти і з республіканцями, і з демократами, і з двома палатами, щоб ця підтримка, бо тільки вона, оця двопалатна і двопартійна підтримка, тільки вона може забезпечити сталу сталість допомоги для України. Але навіть от під час брифінгу, які нам проводять різні аналітики, тема війни Росії проти України є однією із основних тем, особливо в президентських виборах.
Зрозуміло, пані Кравчук, дякуємо. Дякую вам за те, що розповіли, як в Сполучених Штатах готуються до виборів не тільки президента, віце-президента, але й оновлення парламенту цієї країни. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, щойно була наживо.